Куди я йду, я не знаю. Кудись вниз. Дуже мені подобається тут наскальні ці, е, наскальний живопис. Їх дуже багато. Маю на увазі, типу. Ось. Коротше, топчик. Куди йду, я не їбу. <laughs> В принципі, воно і не потрібно знати. Ой, блядь, краса піздець. Коротше, кудись якесь щось старінне чи не старінне, воно виглядає воно так, що ніби, сука, отак от їбеш ногою, воно роз, розсипеться. Ось. Ну, типу, такі закоулки, я просто обожнюю цю всю штуку, просто якийсь андеграунд. Зустрів я тут кучу чуваків волосатих, кучу татуїрованих. Тут, коротше, все тут, все тут є. Тут, до речі, так, е, побачив постер, тут приїжджають якісь там блек-металісти в Турцію. Якісь трешери з Содом, Самаель, думаю, йоп твою мать. Коротше, все є, все тут, все є. Ось. Ну, але місцеві чуваки кажуть, що, блядь, Туреччина катиться в якусь пізду. Серйозно. Що кажуть, що все хуже і хуже, не знаю, що, до, до чого вони. От. Мабуть, так і є. Я не знаю. Ну, таке.